Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. тридцять вісім ракет різних типів. Скільки Росія витратила на сьогоднішню ракетну атаку по Україні? Світла не буде. Укренерго скасовує дні без відключень. Відвоювати намагалися перехожі. У Харкові зафільмували чергову силову мобілізацію. У Києві та Кривому Розі дев'яте липня оголошено днем жалоби. У цей день будуть приспущені прапори на всіх комунальних будівлях міст. Також рекомендовано приспустити державні прапори на будівлях державної та приватної форм власності. Заборонені будь-які розважальні заходи. Загалом під час російської атаки по Україні тридцять шість людей загинуло, сто сорок поранено. Київ та область – двадцять дві жертви, сімдесят шість поранених. Дніпропетровщина – одинадцять загиблих, шістдесят чотири травмованих. Донеччина – троє загиблих. У Києві триває розбір завалів після удару по Охматдиту. За інформацією лікарів, новий корпус відділу трансплантації кісткового мозку майже на вісімдесят відсотків виведено з ладу. За їх словами, зруйновано всі комунікації, немає світла та води. Ракета повністю зруйнувала корпус токсикології та пошкодила ще чотири. Постраждали десять хірургічних відділень, п'ять онковідділень, дві соматичні відділення, інтенсивна терапія, дві реанімації, операційні блоки, відділення радіології та променевої терапії, частина єдиної в країні онкогематології, а також після атаки окупантів на лікарню гендиректор Охматдит Володимир Жовнір записав відеозвернення.
Я вже втомився говорити, що Росія – це країна-терорист. Ще це додатковий доказ того, що ця країна не мусить існувати як країна. Мені шкода, що так сталося, що загинули люди, що поранені діти, що вся українська спільнота зараз переживає за тих дітей, які залишились без допомоги, за онкологічних хворих, за діалізних хворих. Ми мусимо, українці і весь світ, який підтримує свободу, бути сильнішими. Ми мусимо бути такими, які зможуть дати відсіч агресору. Ми мусимо перемогти, бо без перемоги не буде миру.
Рада безпеки ООН у вівторок проведе засідання через російський удар по дитячій лікарні Охматдит, пише Sky News. Ініціаторами засідання виступили Велика Британія, Франція, Еквадор, Словенія та США, які скликали засідання Ради з п'ятнадцяти членів. Посол Сполученого Королівства в ООН Барбара Вудворд, яка минулого року відвідувала Охматдит, опублікувала фото дитячого малюнку, який їй тоді подарували, і додала, я цитую: «Ми викличемо боягузливий і порочний напад Росії на лікарню на Раду безпеки. Ми притягнемо до відповідальності винних у цій війні». Кінець цитати.
Еліна Світоліна не стримала емоцій під час післяматчевого флеш-інтерв'ю у прямому ефірі. Українка вийшла до чвертьфіналу Вімблдону. Тенісистка перемогла китаянку Ван Сінью із рахунком шість два, шість один. На матч Еліна вийшла із чорною стрічкою – знак пам'яті про жертв російських обстрілів цього ранку.
Performance from my side today, and uh, you know, it's a very difficult day today for Ukrainian people.
Хороший виступ сьогодні. Дуже складний день сьогодні для українців.
Плаче Еліна. Зрозуміло, що емоції трошки переважають, тому що вона так само, як ми всі з вами, переживає за те, що в нашій країні зараз відбувається.
Ну і приємно, що оплески на трибунах є, що глядачі, я сподіваюся, розуміють, про що йде мова.
Завтра в Т Ц К будуть стояти черги. Такою думкою адвокат Масі Найєм поділився після обстрілу Охматдиту. Мовляв, саме під час розбору завалів відчув єдність. Я цитую: «Вірю, що нам не треба буде в черговий раз нагадувати донатити та шукати ворогів серед своїх». Кінець цитати. Росія витратила на сьогоднішню ракетну атаку по Україні двісті-двісті п'ятдесят мільйонів доларів, повідомляє Forbes. Такі ж саме цифри і за підрахунками української редакції з урахуванням того, що точний розподіл між ракетами невідомий. Загалом росіяни атакували Україну кинджалами, іскандерами, цирконами, калібрами та іншими типами ракет. П П О України заявила про знищення тридцяти ракет. Їхня вартість оцінюється в межах від ста шістдесяти мільйонів до двохсот мільйонів доларів. Аргентина заявила про готовність надіслати зброю Україні, передає польське радіо. Міністр оборони країни зазначив, що раніше Аргентина обіймалася з диктаторськими режимами Венесуели, Куби, Ірану. Тепер його країна робить це з країнами, що борються за своє виживання. А я нагадаю, що раніше представник президента Аргентини заявляв, що країна не має наміру втручатися у війну в Україні та відправляти військову допомогу Києву. Володимир Зеленський не знав, що Віктор Орбан після Києва вирушить до Москви на зустріч із Путіним. Він зауважив, що прем'єр Угорщини не може бути посередником у питанні закінчення війни. Таку роль можуть виконувати США, Китай і колективний Є С, тобто сили, які здатні стримати Росію економічною і військовою міццю. Джо Байден твердо схильний до того, щоб залишитися у передвиборчих перегонах двадцять четвертого року. ЗМІ пишуть, що про це він заявив членам Конгресу на засіданні. Я цитую: «Став би балотуватися на посаду президента США, якби не вважав себе найкращою людиною, яка здатна перемогти Трампа». А кінець цитати.
Укренерго скасувала заміри споживання світла по областях, які планувала проводити з дев'ятого по двадцять четверте липня. Усе через значний дефіцит в енергосистемі та зростання споживання в спеку. Відтак завтра, дев'ятого липня, по Україні діятимуть погодинні графіки відключень. За прогнозом, з п'ятої ранку до чотирнадцятої нуль нуль вимикатимуть дві черги, з шістнадцятої до двадцять другої – чотири черги графіків відключень, а в інші години – три. У місцевих пабліках Харкова шириться відео ймовірної силової мобілізації. На кадрах видно, як люди у військовій формі намагаються заштовхати чоловіка в автівку. Деталі та чим закінчився інцидент поки що невідомо. Зеленський зустрівся із президентом Польщі Анджеєм Дудою. За словами глави держави, лідери обговорили оборонну співпрацю та потреби Сил оборони України. Президенти відзначили важливість інавгураційного саміту миру, підписаної сьогоднішньої, сьогодні двосторонньої безпекової угоди та нового оборонного пакету нашій країні від Польщі. І такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.